Всім привіт! Мене звати Ірина. Давно ми з вами не бачились. Це так красиво під'їжджаю до вас. А сьогодні в мене особлива подія. В мене якийсь, взагалі, моє день народження, воно таке собі символізувало якусь таку епоху, якийсь такий початок взагалі того, що мені почали дарувати колоди. Дарувати багато, <laughs> дарувати дуже красиві, ті, які хотіла. І в мене є таке правило. До речі, сьогодні в нас відео про огляд колоди. В нас буде огляд колоди The Sasuraibito Tarot від Стасії Барінтон. В мене декілька колод є від цієї авторки, від цієї художниці міцкині. Я її дуже люблю сильно. <laughs> До чого хотіла вам розповісти? До того, що ця колода в мене давно, їй вже мені здається, що їй навіть трошки більше, ніж повномасштабному вторгненню, тобто їй десь 4 роки. І справа в тому, що в мене колода це з'явилася як репліка спочатку. Це репліка, це китайська репліка. І сьогодні якраз у нас буде порівняння, тому колоди дві. Оцю колоду одразу хочу сказати, вона дуже класна якось, ну я покажу вам, <laughs> власне кажучи. Але я буду її обмінювати або продавати. Якщо подивитись, навіть репліка, вона коштує дуже дорого, тому що, ну, зараз подивитись, тут багато чого є. І в мене є таке правило, що якщо я яскраво і багато і довго користуюся колодою, тому що я насправді купую колоди на Аліекспресі, і я купую їх для того, щоб, ну, знаєте, нема, <laughs> це не ті часи, коли можна 40, 50, 60 доларів, ну, якщо з радом там доставкою іноді 70 доларів або євро викинути на колоду, яка навіть не підійде. Та я хочу знати, чи це стане моєю робочою конячкою. Отже, це в нас репліка справа, зліва в нас оригінал. І я хочу зробити сьогодні таке порівняння. По-перше, хочу зробити такий момент, що колода оригінал незначно більша. І в неї, звичайно, другий такий відтінок. Але хочу звернути увагу, що такі от деталі, як... А, і ще такий цікавий момент. Ану, щоб я не помилялась. Бачите, тут не повторений оцей значок. До речі, цікавий такий момент. Але всі інші моменти, сяючі, вони такі самі, вони збережені. Колода оригінал трошки більша. Відкриваю. І ось таким чином виглядає. Одразу хочу сказати, що одна з величезних різниць – це те, що, до речі, МБКшка, вона трошки, бачите, всі кольори, вони трошечки яскравіші. Ну, видно, що це в нас все ж таки це репринт.
Тут дуже хороша МПКшка. Тут ви не отримаєте звичайні ваші трактування, що ой, там це воно, ну, коротше, ви зрозуміли, це там двійка мечів, це неможливість прийняття рішень. Ні, тут дуже круті зображення, дуже круті карти і дуже крута ця. Звичайно, ця в мене не по порядку, тому що я ж казала, це моя робоча лошадка, <laughs> моя робоча конячка. У колоди не оригіналу золотий зріз, але який вже пошарпаний, бо ще раз кажу, колода в активному, це моя улюблена колода, колода в активному юзанні. І ось така, також, звичайно, знімаю з неї це. <laughs> Ось така прекрасна, прекрасна, теж такий зріз. Я б сказала, що якість зрізу інакша, навіть по кольору можете побачити. Але всі золоті зрізи ми знаємо, через деякий час вони обвішуються. І ще один такий момент. Ця колода, вона трошки насиченіша, ніж ця, тому що ця глянець, а ця оригінал матовий. Ну, і після цього, <laughs> з таким от я вам показала. Я просто зараз спробую знайти дурні і показати вам різницю в кольорах, і після того вже показувати оригінал, ділитися з вами враженням від цієї колоди. Це не просто враження, це вже в нас, знаєте, така склалася історія з цією колодою, тому я <laughs> буду нам... О, є, все. Зараз я гляну, чи вам видно. Так, видно. Ось такий. Це в нас, показую ще раз, бачите, глянцевата, а це матова. Матова – це оригінал. Через те, що ця глянцева, вона трошечки більш, ну ви бачите, так, вона трошечки більш насиченіша. Але цю колоду я <laughs> абсолютно обожнюю. Я сподіваюся, що вона знайде руки хороші. І я вам чесно скажу, якість, в принципі, однакова. Для мене, ще раз повторюсь, для мене було принципово купити, тобто не купити, щоб я планувала купити, але мені подарували. Мені було принципово мати цю колоду, тому що <laughs> це мій робочий інструмент, якому вже дуже багато років, і який вже прослужив, ну, повністю прослужив своє. Я його дуже любила. Це американська авторка, і мені, ну, тобто мицькиня, мені було важко <laughs> саме через це знайти її тут, але я знайшла свій магазин улюблений. Так, не спіши, колода, не спіши. Як перекладається? Sasuraibito Tarot, Sasuraibito, там по-різному воно читається, але має бути на японському, це японською, це таро, чуєте, якщо на фоні, це мої коти. Це моє, ну, тобто, це взагалі колода, де в нас дуже багато є Тобто це колода мандрівника і мандрівниці. Довго перекладала нарешті. Ось такий дурень. Я обожнюю цього дурня. Цей дурень для мене дуже така оригінальна інтерпретація взагалі будови колоди. Поясню, що я маю на увазі. Вважається, що той старий, старий чоловік на десятці пентакливій, і, власне, так, це, по-перше, сам король пентаклів, а також це той, хто стане відлюдником. Тобто це той, хто стане відлюдником пізніше. Ну, прям, ну, шикарна, насправді, колода. Мені подобається. Маг. Офігенний маг, який в нього багато рук, який багато що вміє, але який при цьому повністю занурений в процес. Маг, у якого зберігається оця оригінальна історія, так, оригінальна марсельська, оцей омаж до того, що маг – це передовсім трюкач, той, який показує фокуси. Тут дуже крута, дуже-дуже крута жриця. Вона стоїть в воді, обидва в неї, ну, тобто вона така, знаєте, вона не заземлена, а в неї ноги в воді, вона відчуваюча. В неї прекрасна оця віночок прекрасний, в неї сова, в неї теж дуже такі руки, от вони м'які в неї, вони текучі. Шикарна імператриця. Імператриця як історія про таку от, тут будуть оголені тіла, але вони будуть дуже-дуже круті. Мій найулюбленіший імператор. Сексі імператор. Імператор, в якому є присутній секс. В якому присутня просто оця така магнетична, оцей такий деталь, і при якому присутня влада. І, до речі, оці, я не пам'ятаю, як називається, але це знак, там шпалери за ним, з цим таким трьохлистом, який є фльори і щось там, який означає, тобто який це відсилка або до лілії, або до тюльпани, який символізує, ну, який символізує те, що ми з вами маємо справу з кимось не просто заможним, а з кимось, хто має ще силу. Єрофант. Тут шикарний такий єрофант. Єрофант як мудрець, як духовний вчитель. Він закритий, в нього очі, він поринутий до себе, в нього оця книжка з такими законами. Закохані. Закохані взагалі тут Історія надзвичайно щемлива, історія про долю, історія про... Оце, до речі, відсилка до оцих, до близнюків, так? Якщо ми кажемо про оригінальний міф близнюковий. Ну, прекрасно, тут прекрасні закохані. Мені дуже подобається колісниця, бо колісниця – це дика енергія, це тваринна енергія, це те, що йде вперед, це і шаманська історія, тут кінь є в нас. Сила. Сила для мене, мабуть, одна з найслабкіших карт. Чому? Тому що це логічно, що в силі тут, ну, тут, до речі, реально вони схожі, <laughs> і дівчина, і лев, в них є речі, які дуже в них, ну, тобто, схожі, об'єднуємо, розуміємо, що це натяк. Але в мене немає історії про... Мені не вистачає історії. Вони просто дуже схожі, і я думаю, що це і є задумка Стасії, що вони дуже схожі, що одне перетікає в інше, по факту. Класний відлюдник. Відлюдник, в якому нема ні тіні самотності, відлюдник, в якому нема і тіні я там, от я сама самий, просто задоволення і просто, от, знаєте, піти на природу, щоб зустрітися сама з собою. Колесо фортуни. Не розумію до кінця це колесо фортуни, і програвалося воно в мене, ну, практично ніколи не програвалося як таке повноцінне колесо фортуни, якщо вже бути зовсім чесною. Воно дуже сильно показує, в мене воно чомусь відлунює силою, відлунює ще якимось, але геть не це. Дуже жорстке, <laughs> дуже жорстке правосуддя. Вона тут 11-та. Ну, тобто вейтівська така звейчена колода. Ой, я не знаю, люди мої любі, я не знаю, я не знаю. Тому що вона, ну, для мене це найжорсткіше правосуддя, яке є. І це причому правосуддя якраз через око, про внутрішню історію. Ти сама вирішуєш, ти сама вирішуєш, чи ти достойна, недостойний. Отут, що тут пір'ячко, а тут нічого нема. І це такий момент, що це пір'ячко, тому що тут брова, це пір'ячко, воно ж буде колихнутись, якщо ми подуємо. Тобто це таке от якийсь такий оцей момент вдалося зобразити, коли ми приймаємо якесь рішення, де ми затамовуємо подих. Повішений, тут ще дощ іде. Для мене тут, ну, тобто це червона нитка, для мене це, от, як, знову ж таки, як саме з відлюдником, це історія про релакс. Смерть, тут дуже така, смерть – це смерть.
Помірність. Помірність, є оцей момент переливання. До речі, крила цієї янголі, вони знаходяться, і сам синій колір дуже прикольно, що він сам все навколо тепле, а він холодний. Диявол. Ось такий тут диявол. Трошки схожий на Люцика з серіалу «Люцифер». Ось така тут башта, природня дуже башта. Ось така зірка. Мені дуже подобається ця зірка. Я взагалі по зірці дивлюся в колоди, тому що зірка тут якраз, знаєте, історія про те, коли тебе після башти викидає просто в космос, викидає в якусь стратосферу, і ти от по новій знаходиш себе. Місяць — це якраз про... Це про емоції, це про сльози, це про якесь таке... Тут є і сором, і сум. Ну, дуже глибока карта. Сонце, мені дуже подобається аспект засліплення сонцем. Суд. Тут є натяк на вагіну, яку вона так, типу, як народження. І оцей весь такий історія про переродження. Але також історія, мені здається, що тут показується не сама карта суду, а от що трапляється перед судом. Ну, мається на увазі, що лежить на поверхні, що от, ну, от щось в такому плані. Ось такий світ. Світ офігенний. Мені ще дуже подобається змій тут, але світ офігенський. Ще хочу сказати, що в цій колоді дуже живі тіла. Нічого силіконового, нічого шиїшного, просто прекрасного нема. Тут жезловий. Офігенний тут жезл. Оця історія про оцей такий лабіринт, він шикарний. Двійка жезлів. Захисна в нас біндруна тут, да? Теж історія цікава. Трійка жезлів – історія про багаття, яке ми робимо. Четвірка – це створення от якогось такого лімінарного простору. Взагалі тут всі молодші, вони, я думаю, що хтось би їх класифікував як не промальовані. Для мене вони промальовані, але достатньо відкриті, тобто з ними дуже багато можна що читати. П'ятірка жезлів, от якраз історія, ну, мені взагалі в цій п'ятірці є відлуння. Зараз поп'ю водички, чекайте. Мені в цій п'ятірці є відлуння від отих гіляк, які повпадали, підпалені, коли у нас сталася башта, коли в нас там блискавка вдарила в дерево. Шістірка жезлова, як історія досягнення якась, бачите, у нас і ці жезли вже квіткують. Сімірка жезлова про захист.
Вісім, ну тут прикольно про цю історію, що вона йде вгору. Так? Тут ще дуже класно позиційно робити розклади на цій колоді. Дев'ятка, дуже важка карта, бачимо, да? Зламана кістка, підв'язана палкою. Десятка, дивіться, яка вона така пресує. Пажі тут такі офігенні, вони такі яскраві. Оцей значок трошки на Фуего, оце колода від... Ой, я забула, як її називається. Фурньє. Фурньєрські колоду нагадала. Дуже сексуальний тут у нас рицарь. Лицар. Королева, така з котиком, така... Ну, тут чомусь є дуже багато відсилки до... Для мене я в цій колоді завжди була королевою жезлів, тому що тут дуже багато відсилок до астрології. Ось такий король жезлів. Бачите, в нього із цього, з-під одягу теж росте. Туз чаш з меча. Ба, класний. Двійка чаш. Прикольно, що тут є лотос, такий собі алхімічна, ну, тобто зміна. Трійка чаш. Історія про, знову ж таки, таку підтримку, якесь таке ком'юніті. Четвірка. Оце, знаєте, як історія опелесала. Ну, така класна карта передає. П'ятірка, вона сумна, хоча в нас тут є натяк, що, типу, почекай, буде далі райдуга. Шестірка чаш, нестандартна шестірка чаш, це історія про виростити, ну, тобто, від цього розбитого серця перейти далі. Сімірка чаш дуже стандартна, причому, бачите, вона вже дві вибрала тут. Вісімка чаш, обожнюю цю вісімку чаш. Історія про таке от радикальне очищення. Дев'ятка чаш, класний теплий центр. Та? Дуже імператричні також вайби. І десятка чаш, бачите, такий собі отут ноги, тобто такий собі кемпінг. Паж чаш. Така, знаєте, відкриття таємниці. Лицар чаш. Ну, такий інтровертик. Мені дуже подобається ця королева чаш. Подивіться, яка людина, яка цінує свої емоції, яка дозволяє собі відчувати все. Король чаш теж офігенний, бачите, такий от соковитенький, знаєте, ну, соковитий образ, скажіть. Просто намагаюся вам показати. Головне, щоб я це не... Бачите, і тут цікавий момент, що тут є натяк на управління. Тобто король чашовий, він управляє пажом чаш.
Це, знаєте, відкриття себе перше, як космоса, а потім ви вже якісь порції себе можете навіть дистилювати. Туз жезловий офігенний, який, да, розсіює, прориває темряву. Просто супер. Туз мечовий, от двійка мечова, класна. Трійка мечів, дуже болюча карта. Четвірка мечів прикольна, тому що затриманий подих. От така оця історія про гравітацію. П'ятірка мечів, знаєте, почухати спинку. Я раню все, до чого торкаюсь. Шестірка мечів, оця історія про захлинаюсь. Сімірка мечів, для мене тут нема ніякої такої підступності, тут навіть більше те, що я хитра, можу, вмію, буду рухатись. Вісімка мечів, тут є натяк на бандаж, БДСМ. Дев'ятка мечів стандартна, так, що тобто думки заважають. І десятка мечів, хоча вона така досить, досить проста, та, але історія в нас все одно, що от людина внизу. Дуже крутий паж мечів, дивіться, в нього є очки, і в нього акцент на очах, все бачить. Лицар мечів з цими бабочками, так? Королева мечів, от яка користується своїм словом. І лицар мечів дуже схожий за своїм вайбом на короля жезлів. Туз пентакливий. Ну, одразу відсилка до імператриці. Двійка пентаклів. Трійка. Така мені подобається дуже геометричність фігур. Четвірочка, понятно. <laughs> П'ятірка, от оце, і вона дуже худенька, і оце не росте. Ну, тобто історія про якесь таке зубожіння. Дуже сексуальна шестірка пентаклів. Я вважаю, що тут зображений секс. В мене програвався як секс. Сімірка пентаклів – це просто така захисна позиція. Для мене вона дуже схожа, тут дуже схожі пентаклі. Та я б сказала, що от жезлові карти, вони покладені ніби от во всі інші карти. Дев'ятка пентаклів – пізнання, це класно. Вісьмірка, перепрошую, пентаклів. А дев'ятка пентаклів знову у нас з'являється око. Десятка пентаклів, прям такий сімейний баланс. Ну, прикольно. Паж пентаклів – орігамі. Просто створення форми, так, створення з площини форми якоїсь. Лицар пентаклів працює на полі. <laughs> Королева пентаклів, обожнюю цю королеву насправді. Імператриця, ну, тобто вайб імператриці. І король пентаклів – це взагалі в окремий ось така у нас фігура. І якщо одразу ви згадаєте, дуже схожа ця фігура на Оце. Тобто тут всі карти, вони мають абсолютний вайб. Давайте ще потасую <laughs> і скажу вам свої думки. Коротше, колода шикарна. До речі, покажу, з вами поділюся. В мене є ось така штука. Я використовую ісландський шпат і використовую рунічну формулу. <laughs> Да, рунічну формулу для того, причому подвійно, це в нас така слюда. Для того, щоб відкрити, ну, тобто додатково розкрити символізм. Я зроблю це зі всіма новими колодами. Технічно ця колода не нова. Але разом з тим і нова для мене, тому що, от бачите, все ж таки відчуття нової такої колоди, вона присутня, вона є. Хоча ми вже з нею давно-давно разом. Мої заключні думки. Якщо у вас нема базової колоди, ви ота людина, яка така, я не дуже хочу Вейта, я не дуже хочу там, ну, коротше, всі кажуть, що треба Вейта, я не дуже хочу. От вам до цієї колоди. Я вважаю, що вона дорожча, я не знаю, не скажу вам, скільки вона коштує, я скажу, скільки лише в доларах вона коштує, тому що я дивилася коли на сайтах. В цілому вона коштує $60. Ця колода. Але це без доставки, без усього, ну приблизно там з дуже такою мінімальною доставкою, це її ціна. Звертайте на це увагу, але і навіть, я розумію, що це не можна робити, але зараз такі військові часи, воєнні, перепрошую, воєнні часи. Ця карта, як ви побачили, що якість в неї, в принципі, дуже хороша. Карти не вбиваємі. Тому так. Раптом когось зацікавило, стукайтесь до мене, або обміняю з вами, або віддам. <laughs> Віддам за якісь номінальні кошти. Тому так. Дякую дуже, що подивилися, побули зі мною. І побачимо з вами обов'язково. Па-па!